Це наш будинок. Тут ми проживаємо зараз на даний момент. Це в нас тут бесідка, колиска і наш маленький міні-сад. Із яблуки, ось тут груші, там хоздвір і огород.
Понад 2 місяці родина Чернових проживає у селі Гаркушинці Миргородського району. Вони переїхали через війну.
Ми прожили десь півроку на окупованій території. Це знаходиться Харківська область, Куп'янський зараз район, а по старому Великобурлуцький, село Гнилиця. Важко жилося, тому що як тільки нас в перший день захватили зразу, бо ми межуємо з Росією 30 кілометрів. І було дуже важко в тому, що не було ні ліків, не було ні хліба. Ми десь місяць були зовсім без хліба.
41-річна Наталія разом із двома дітьми із села виходили пішки.
Дорога далась важко, сумок було багато, важкі. Ми йшли близько години по дамбі. По дорозі в нас було 5 блокпостів, перевіряли документи і перевіряли сумки.
Вийти вдалося лише втрьох, бо чоловіків російські військові не пустили.
Дедушка, бабушка, папа. Я за ними дуже-дуже скучаю. Я приїхала із мамою, і з моїм братиком. Ми далеко йшли. Я взяла собі ігрушки, м'які, своїх малышей, соску все. Отакі маленькі куколок.
Житло родині надали знайомі. 16-річний Євгеній навчається в 11 класі, а Поліна – першокласниця.
Розпався Радянський Союз, і Україна отримала незалежність.
У вільний час діти допомагають матері.
Зараз я чищу картоплю, а так допомагаю по господарству, яблука рву, на огороді допомагаю.
Хочемо в гості з'їздити, вже дуже скучили. І батьки там плачуть, ждуть нас дуже. Може, як буде ситуація спокійна, то й з'їздимо. Ну, будемо ми тут до кінця року.
Наразі село Гнилиця, де мешкала родина, звільнили з окупації, але його ще обстрілюють російські військові. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.